Всім привіт! І перше, з чого я почну, це глобальна подія з кораблем. Тобто такі нагороди я отримала за те, що відправляла кораблики, а також завдяки спільноті ми ще отримаємо 10 алмазиків. А тепер, перш ніж почати це відео, я для вас залишу тайм-коди в коментарях чи в описі під цим відео, щоб ви могли швидко перемикатися між темами, які вам цікаві, можливо, ви хочете перейти одразу до суті, тому я для цього залишу тайм-коди. А тепер я почну з того, що я вам поясню, що в нас зараз проходять квітучі скачки. Сьогодні я буду розказувати про них. От такі в нас є завдання: це на тросник, моркву та яйця. Я попередньо видалила завдання, які були квітучі, але вони мені не сподобалися. Ми поспілкувалися про це зі спільнотою і вирішили все ж таки їх видалити і залишити ці. До речі, я вже відкрила художницю. Тому так, ми вибрали завдання квітучі, до цього видалили зайві і вже почали всі їми займатися. Тому так, ми вибрали завдання, поговорили з спільнотою, хто які буде робити завдання, і потім ми будемо мінятися. Як працюють ці завдання? Наприклад, зараз я взяла завдання на моркву. Спочатку воно буде коштувати 350 балів. Коли я його завершу, він повернеться на дошку, я його більше взяти не зможу, але його зможуть взяти люди з мого сусідства, і наступна людина, яка його візьме, отримає 350 балів. Людина, яка візьме його після цієї людини, тобто третя, отримає 375 балів, і далі буде 400 балів для всіх наступних. А також ці завдання не до кінця скачок, тобто вони йдуть 3 дні, а потім зміняться новими. Тому, якщо всі завершать їх, то вже будуть нові, які теж можуть брати люди, які вже завершили ці. Тобто ці завдання насправді дуже цікаві і вони не складні, це збиральні завдання в більшості. Це така ж сама морква, це яйця, це тросник, це може бути завдання на допомогу, це може бути завдання ще, наприклад, сою саджати чи пшеницю. На це завдання з морквою я витратила 1,5 години. Тобто я сиділа в мережі 1,5 години поспіль. І насправді це не дуже важко, це дуже швидко за часом, але якщо ти сидиш прямо в грі і його виконуєш.
Також ці завдання цікаві тим, що вони розраховані на командну працю. І так, я зараз вирішила змінити трошки дизайн, подивитися, що тут є. На жаль, в мене є лише ваучери, а гроші я збираю зараз на нові заводики, які буду ставити. Тому я трошки зміню те, що коштує за ваучери кольорові, мені їх не шкода. І я думаю, що для будиночку я трошки зміню фасад, щоб він підходив до того, що я зараз купила, щоб це було трошки симпатичніше. Думаю, візьму цей, який я вже робила, щоб було так гарнесенько. І подивимось далі, що ще можна змінити з машинкою та з кіоском. Тут знову ж таки все куплю, що коштує за ваучери. А далі буду вирішувати, чим замінювати те, що коштує за алмази та за гроші, тому що я поки алмази збираю, і я вважаю, що на даному етапі неважливо їх використовувати саме на декор. Але я дуже хочу насправді зібрати весь-весь каталог декору, тому так, я буду якось це докупати, але зараз я вважаю, що це не дуже важливо насправді, тому просто поставлю, щоб пасувало все. Наразі продовжу виконувати перше завдання з морквочкою. І я хочу до вас звернутися. Я буду намагатися викладати відео хоча б, напевно, раз на тиждень, тому що мені самій це цікаво. Але в мене не завжди насправді є час, тобто це відео в мене вже відснято вже майже під кінець скачок. Вже в мене майже відснято ще наступне відео, тобто я теж готую, і в мене вже все готово для того, щоб відсняти вже третє відео, яке в мене є зараз в планах. Тому так, в мене дуже багато відзнятого матеріалу, і в мене просто не доходять руки, щоб це змонтувати та викласти. Тому я буду намагатися насправді, тому що в мене є багато класних ідей, і я вважаю, що у вас теж є багато класних ідей, тому ви можете писати мені їх в коментарі. Також, якщо вам цікаві мої відео, то ви можете поставити вподобайку та підписатися. Для мене це буде показник того, що мої відео вам цікаві та потрібні. І насправді ці скачки не були для мене важкими. І також ми з моєю командою дуже-дуже швидко виконували завдання. Я ще трішки підзаробила грошей, та я зараз теж розпродаю трошки склади, роблю все не на машинку, а саме на кіоск, щоб заробляти гроші. Але в нас насправді була проблема, тому що ми не врахували те, що після перших квітучих завдань оновляться і з'являться другі. І ми робили звичайні завдання, там 300-320 балів. І вже коли з'явилися інші завдання квітучі, через 3 дні після початку скачок, виявилося, що всі вже виконали свої завдання, і ми отримали всі нагороди зелененькі. Тобто всі вже виконали всі завдання, і вони просто в нас висіли, тому що вже було нікому виконувати. Це було шкода. Тобто не треба швидко-швидко намагатися все виконати. Треба почекати, поки перші квітучі завдання вже всі зроблять, і з'являться нові квітучі завдання, і можна буде ще більше заробити балів за кожні завдання квітучі наступні, завдяки тому, що знову ці люди почнуть їх виконувати і повишати кількість балів за кожне з завдань. Як ви бачите, я вже почала друге квітуче завдання. До цього виконала квітуче завдання на моркву та просто завдання на моркву. І зараз я почала завдання з яйцями, збиранням яєць. І трошки я провтикала цей момент, щоб його записати. Але зараз я вам показую. Вже в мене 36 яєць. Тобто тут також я десь, напевно, 1,5-2 години я займалася цим завданням, але проблема в тому, що в мене не було часу, щоб сидіти поспіль ці завдання виконувати. І це вже був наче другий чи третій день скачок, напевно, все ж таки другий, тому я швидесенько-швидесенько намагалася зробити. На даному етапі в нас було вже 5000 балів за всі завдання. Зараз у нас їх вже майже 11, тобто ми отримали всі зелененькі награди, і ми були на першому місці насправді серед усіх сусідств, але, на жаль, в нас не вистачило трошки людей, які би нам допомагали, тому ми опустилися на друге місце, але все ж таки ми перейдемо, я вважаю, ми перейдемо в наступну Лігу Чемпіонів. Я вважаю, що там буде цікавіше, тому я вам також буду знімати відео зі скачками з Ліги Чемпіонів. Також це будуть відео з іншими особливими скачками, тому що квітучі скачки – це не єдині особливі скачки, які є в грі Hay Day. Тому, я думаю, в мене є ще багато що вам розказати. А ще, що дуже важливо, те, що я поки робила одне квітуче завдання, я вже готувалася до іншого, тому що люди, які зі мною в сусідстві, також дуже швидко робили, як і я. Тому в мене тут, наприклад, вже очікує тросник, поки я візьму наступне завдання, поки я роблю завдання на яйця, в мене вже готовий тросник, щоб виконувати наступне завдання. Тобто, щоб ще швидше зробити цей процес, тому що дуже важливо, щоб всі, хто бере ці завдання, робили все дуже-дуже швидко. Це важливо тому, Що якщо в сусідстві багато людей, наприклад, ті самі 30 людей, або з них, допустимо, 20 людей бере участь, і там всього 3 квітучі завдання, і вони розраховані на 3 дні. Тобто, якщо в тебе є час от зараз зробити це завдання, якщо в тебе є ці півтори-дві години, щоб виконати його, ти береш, виконуєш, віддаєш далі, щоб ніхто не чекав, тому що останньому може залишитись там взагалі буквально дуже, дуже мало часу. Наприклад, з тросником трошки довше було, тому що там потрібно було 500 штук наче зібрати, в мене 100 полей. І, як ви знаєте, тросник росте півгодини. І якщо брати повністю засаджені поля, зібрати перший раз, це буде 100, це півгодини, другий раз це ще 100, це буде ще півгодини, тобто вже година. Тому нам потрібно зібрати 5 разів, це 2,5 години. Тобто потрібно цей час виділити, щоб якомога швидше зробити, а не залишати останній людині, якій залишиться там півгодини чи годину, і вона просто фізично не зможе це встигнути зробити. Тому дуже важливо оперативно їх виконувати. На даному етапі я вже виконую третє завдання. Це саджаю тросник. У мене вже була невеличка основа. Тому я зараз швидесенько все посаджу, позбираю. Вже друга година ночі, до речі, через те, що одна людина в нас затримала це завдання, мені довелося його просто в останні хвилини виконувати, тому що через декілька годин воно вже зникло, а воно коштувало цілих 400 балів. Тобто це дуже класне завдання, якщо у вас є дуже-дуже багато людей і ви хочете піднятися в наступну лігу. В нас саме експертна ліга, я не знаю, як це в лізі чемпіонів, але у всіх лігах до експертної і в експертній це працює. Можна піднятися далі, якщо багато людей, які дійсно швидко виконують завдання, які також домовляються між собою, хто що візьме, хто що може зробити швидше. Тобто в нас було завдання морква, яйця та тросник. Я сказала, що я дуже швидко зможу виконати моркву. Інша дівчинка сказала, так, я візьму тросник, в мене дуже швидко це вийде. Ну, і також було з яйцями. Тобто є люди, які спеціально беруть такі завдання завжди на скачках. І ще важливо дивитися, я як управляюча своїм сусідством завжди дивлюсь, які завдання бере хто з мого сусідства, щоб робити це оперативніше в такі особливі скачки, наприклад, щоб коли видаляю зайві завдання, це було Щоб це мало сенс. Тобто ми ще, звісно, спілкуємось, хто хоче яке завдання взяти, але все ж таки важлива комунікація, важливо наблюдати за людьми, які вони частіше роблять завдання, щоб просто до максимуму зробити автоматизовану цю роботу. До речі, на відео я вже виконала завдання на шахту, тому що я не знала, що ще будуть скачки квітучі, як я могла про це забути. Тому так, це відео підходить до кінця. Ви бачили самі, які там нагороди в мене в сусідстві. Тож я дякую всім за перегляд. Сподіваюся, тепер вам стало трішки ясніше, що ж це за скачки, чому вони такі особливі та на що вам варто звернути увагу, і як все-таки найкраще пройти ці скачки, отримати гарні нагороди, а можливо навіть перейти в наступну лігу. Бажаю всім гарного дня та до наступних зустрічей!